Ну що, друзі, ви могли б подумати, що Павлік наконець-то мене вигнав з дому, але поспішу вас запевнити, що ніфіга це не так. В мене, я сьогодні приїхала на кемпінг сама із вла- своїм власним новим наметом. Е, у нас є такий намет, але більший. І оскільки минулого року нам дуже сподобалося з ним їздити, тому що він і височенький, і зручний, комфортний, дуже якісний. І я вирішила, що я теж хочу такий самий, але так, щоб я могла їздити сама, щоб він легко просто для мене збирався. Через те ми придбали такий самий, тільки менший. І тепер вуаля, Тетяна сама приїхала з ночівлею на риболовлю. Я знаю, що є люди, які цього чекали, і ви дочекались, і я в тому числі.
Поки я збирала своє наметове містечко, сонечко вирішило, що йому вже теж пора починати заходити, і підштовхнуло нас до вечірнього кльову. Хоча я сподівалася, що я трохи раніше з усім справлюся. Ну нічого, зараз ми швиденько загодуємося. Правда, я сама дуже їсти хочу, бо вже, мабуть, початок на четверту, а я ще взагалі нічого сьогодні не снідала навіть. Коротше, будемо зараз намішаємо прикормку. Чесно, я вам скажу, що я не знаю, чи буде тут взагалі ловитися. Риба то тут є, але оскільки водойма дуже довга, то я не знаю, де саме вона є. <laughs> І чи ми прийшли на це місце з вами. Ну, воно якісь круги то є по воді. Але, коротше, цей. Але время покаже. Сьогодні зі мною дві мої палочки, поплавчаночки, виручалочки. Це моя он уже зібрана шестірка, флагман Armadale Basic Pole. І моя п'ятірка, це Sherman Pro Pole. Сьогодні я взяла з собою ліквід Big Fish на велику рибу. Наївна жінка Тетяна. Так, це у нас Big Roach and Bream. Це на великого ляща і плітку. Це у мене погризане мишами воно солодкий бісквіт. Мабуть, он, дивіться, мишам нравиться, може і рибі буде подобатися. І фідерна прикормка Supreme. Ну, коротше, з того, що я зараз, мабуть, намішаю, мабуть, великого ляща тут я точно <laughs> не знайду, поэтому у нас буде це Supreme і буде солодкий бісквіт. О, о, слухайте, щось даже... Ух ти! Дивіться, який цей! Хто це? Густерка! Неочікувано! Прикиньте, дивіться, яка прикольна густерка. Так щось покльовувало, покльовувало. І потім дивіться, яка, ну, непоганий же ж розмір. Да? Іди сюди. Рибу я заберу, котів погодую. Сусідських.
О, дивіться, плотвичка. О, слухайте, так, ну, ще ж, ми ще погуляємо тут, розгуляємося. Ех, тяжела и неказиста жизнь верховодиста. Іди. Коротше, судячи з усього, я поспішила, звісно, сказати, що ми з вами тут щось наловимо толкове. Тому що перші дві риби були толкові, а потім все. Потім прийшла верховодка і всіх порозлякувала. О, іди сюди. Плотвичка прийшла. Просто Бог любить троїцю, дві риби ненормальні в нас є. Вона теж вирішила прийти. Та коротше. Коротше, все. У мене немає терпіння ловити цю лабуду рибоподобну. Через те йдемо з вами готувати їсти. Скільки ж можна? Вон я викидала залишки цієї прикормки. Не знаю, чи вам видно. Та, мабуть, видно. Подивіться, вон що робиться. Вода кипить від риби. Поки верховодка обідає, чи вже вечеряє навіть, ми з вами йдемо готувати мені сніданок. Ой, як добре нарешті сісти. Сісти і думати про те, що скоро можна буде ще й лягти. Я не знаю, це, мабуть, з віком приходить, чи зі стресом вічним, хто його знає. Коротше, що ми сьогодні будемо готувати? Оскільки я розлінілась, то готувати ми сьогодні будемо смачну, але просту страву. Впрочем, як і завжди, ми будемо готувати щось таке, коротше, як бутерброд швидкий. Але я вирішила його трошки вдосконалити під свої потреби. А мої потреби – це побольше білка в день. Через те зараз ми посмажимо пару яєць, ну і далі я вам покажу, що ми будемо робити.
Все, наші яйця зісмажилися. Якщо ви любите жовточками сирими, мокренькими, то робіть так. Ну і далі нам для приготування потрібен основний інгредієнт – це лаваш, шинка або ковбаса, сир твердий, можна м'який. Ну і овочі у мене це огірки та помідори. Ви можете додати ще листя салату, можна додавати соус, що завгодно. Я вирішила додати яйце. Беремо лист лавашу і внизу його розрізаємо. Просто рівненько від середини до низу. Отак він виглядає. І тепер на одну частинку, ай-яй-яй, забула, що гаряче, ми кладемо наше яйце. На наступну ми кладемо сир, беремо шинку. Ну і сюди ми зараз на останню четверту частину наріжемо овочів. Тепер найвідповідальніший момент. Ми будемо її збирати, нашу штуку. Так, раз, два і три. О, слухайте, дивіться. У нас все вийшло з першого разу. Клас. Зараз я таку саму скручу, і ми їх ще підсмажимо з двох боків, щоб воно було тепленьке і був трошечки е, хрусткіший лаваш. Тепер підсмажуємо. О, дивіться. Я посмажу його ще з одного боку. Ще трошки засмажу. Він там, коротше, цей сир вже трохи поплавився, і, і, і я вже теж вся поплавилась, бо дуже хочу їсти. Дивіться, як гарно засмажився. Все, робимо зараз менший вогонь і кладемо другий шматочок. Фух. Хоч поп'ю за день. Так, ну що, будемо пробувати.
Трохи не вистачає соусу. А так то смачненьке. Смачненьке, ситне. Назвемо його гарячі конвертики. Як же добре на природі. Ну все, друзі, буду я вже вкладатися, ну поки не спати, а так понасолоджуюся небесною блакиттю і пухкими сосновими гілочками, які будуть в мене мільтішити над головою. Такий, знаєте, в мене сьогодні був переживательний день, тому що це такий новий досвід для мене, самостійна ночівля. І я хвилююся, щоб все було добре вночі, щоб мене ніхто не вкрав, не з'їв і не побив. За мій довгий язик, як каже моя мама. Ну, я все-таки думаю, що все буде гаразд. Якщо ви це відео вже дивитеся, <laughs> значить все-таки все гаразд. Я думаю, що сьогодні був гарний день, тому що таке затишне, красиве місце, такий комфортний новий намет. Я теж симпатична, балакуча жінка. Ну, що ще треба <laughs> для цікавої картинки. Хочу до вас трошечки зверни-, звернутися з проханням, тому що, на жаль, ботва вкотре воює з нашим каналом, в нас вкотре обмеження. Через те ми вас дуже просимо підтримати нас активністю своєю, тому що, на жаль, автори каналів, ну, доволі часто така штука відбувається, і автори каналів з цим нічого не можуть зробити, але можуть їхні глядачі. Тому, будь ласка, залишіть коментар з кількох слів, лайк не забудьте поставити. Якщо ви ще не підписані, то підпишіться обов'язково. Можна поділитися цим відео, якщо комусь з ваших друзів чи знайомих буде цікаво. І спасибі вам за це і за те, що ви завжди у нас є. Все, друзі, до наступних зустрічей. Пока-пока.